Я мала велику честь дотронутися до партитури Мартона ще в студентські роки, коли я закінчувала Львівську музичну академію. Я е, з оркестром е, виконувала дивертисменти Мартона для камерного оркестру. Це було для мене перше таке е, свідоме професійне знайомлення з Мартоном. Ну а далі е, чудове видання було «Закарпатські орнаменти» Мартона. Це унікальний твір, який показує весь колорит Закарпаття, етнос. Це надзвичайно барвиста партитура, яка звучить на сцені філармонії і за кордоном дуже часто. А скрипковий концерт, ми виконали його вже декілька разів, але останній раз це було на сторіччя Мартона з видатним яскравим скрипалем Ігорем Муравйовим. І це, хто був на концерті або послухає його, це палітра надзвичайно професійна, складна, цікава, барвиста. Тому що е, Мартон дуже багатогранний композитор. Він втілив закарпатський фольклор, вміло дуже поєднав з витонченістю європейської класичної музичної форми. А в музиці форма дуже велика складова, е, займає форма і зміст. І це підкупило наш, наші серця, і це видання, я щиро мрію, що за рахунок цього видання цей твір прозвучить на великих сценах Європи та світу. Набагато легше і пропагувати наше українське мистецтво, коли є надруковані наші українські твори композиторів, тому що з рукопису в Європі ніхто не грає, а це видання дасть можливість почути бути у всьому світі.